Можно с вами сфоткаться?
Сто процентів. Я ж спеціально сюди приїхала. Он у нас тут все, і обувний магазин. Давай, моя ласточка.
А ну, сфоткайте нас.
А ну давайте, Світуля, бери сфоткай тільки манюнями. Ну, чу.
А ну, давай Светулей сфоткаемся.
Поки моя машина на мойці, бачите, я ж знала, машина на мойці, а я, давайте.
А ну.
Так, раз, два, три.
Андрюша.
Опа.
Боже мій, хто там?
Супер.
Хто кричить? Так, Світуля, гайда.
Мне хочет спасибо.
Поки моя машина на мойці, до мене Світуля, Світуля, покажи, що ти мені привезла.
Так, Светулечка, ну это Илви, да, премиальная фабрика турецкая.
Давай, я міряю вже, уже Світуля.
Роскошная, да.
Я вчора педикюр зробила якраз.
Уже даю. Да ты что? А я вот следочек взяла.
Дівчатка, слідочок взяла. Ну я без слідочка, дівчатка. А ну дивіться, як вони на ножки. Особливо, Світуль, е, завтра під той костюмчик, що ти мені привезла, дівчатка.
Очень. Да, да, будет красиво. Сейчас модно эти острые нос, блэкслим и все вот.
Світуля, я тобі хочу сказати, що я е, завжди люблю класику. Вона є, була і буде в моді.
А?
Так, дівчатка мої, значить, перву модельку, дивіться, я вам показую перву моделечку. Це вони є в ланкоті в продажі. Показую другий. Це Ілві, да, Світулечка?
Илви, да, премиальная фабрика турецкая.
Давай міряємо другий, давай другий.
Одна из самых...
Дівчатка, подождіть, бо тут е, поки машина миється, капці приміряються. Ну я ж кажу, у нас все життя на ходу. Світуля, що ж ти мені великий розмір взяла? Боже, вони дуже класні.
Ну ничего, да, сейчас 39 привезем, да.
Дівчатка, значить, дивіться, на мені дві моделечки. Дивіться, якщо чесно, мені нравится більш ліва. Правий теж обалденно, класний, модні, модні.
Модный, стильный он, да.
Світуля, а ді- ну, е, ти мені взяла цей дев'ятку, цей сороковий.
Да.
Но сороковий, дівчатки, в кого сороковий розмір, один в один. Бо в мене дев'ятка, вони на мене такі свободненькі геть. Дівчаточки, ну я оці іл. Так, покажи кофточку, яку ти мені ще привезла. Давай.
Да, топик еще. И ну под костюм вот этот, который, который классика, да, будет шелковые топы вот такие.
Ну, я поняла, дівчатка, це йде е, шовковий костюмчик. А ну ззаді. Ой, е, кофточка, ну покажи мені ззаді її.
Так, и сзади она где-то вот три- трикотажка такая вот.
Ззаді, вона обалденна. Світуля, може возле мойки відкриємо е, вещевий магазин Ланкоч, да?
Я думаю, что да, да, ну вот и сразу, да.
Машину миють, он як я диві, дівчатка, значить, дивіться. Так, оці сумки в тебе теж є в продажі замшеві?
Да, конечно, да, сумочки есть тоже замшевые, кожаные сумки, конечно, обувь, да.
Світуля, так, дівчатка, значить, дивіться. Одна пара, друга пара. Це именно оригінал, це фірма. Дівчатки, ну я остановилась на цих, бо ціни мене викинуть. Ці теж дуже круті. Одним словом, напишіть, які вам більше нравляться. Так, Світулечка, е, класні вони. А тепер, слухайте, Андрюшка, я не можу.
Да.
Розу алую срываю, посылаю на Кавказ. Зайка, милая, целую, 99.
Андрюшка,
Ну, так мне еще никто не становился, не говорю.
диви.
Выйди за меня, выйди за меня.
Выйди за меня.
Я, я подумаю, Андрюша, вот ты прям в сердце меня поразил своим вот этим выходом с розой алой.
Света, а хто тобі таке казав? А ну подожди, Андрюшка, а ну скажи мені.
Ну, честно, никто, Андрюша, знаешь, я прямо даже очки одела одену.
От, подожди, так получается, я твоя вже нелюбима женщина.
Так.
Диви. <laughs> Світуля.
Ну, роза алая тут, конечно.
Ні, ну Андрю.
Ну, Андрюшка, ти мій Андрюшка.
Роза алая, конечно, это все было, понимаешь?
Света, ну таке в тебе було колись, скажи мені.
Честно, никогда такого в вообще ніколи в житті.
Ніколи? От то ти знай. Андрюшка, да?
Ну, приятно, приятно было. <laughs> Я думаю, кожній женке приятно.
Я буду ждать тебя.
Да, все, ты главное жди.
Ти будеш ждати, Світульку? Будеш ждати?
Ты главное жди.
Я любил тебя, но не смог. Хотел поцеловать, не смог.
Да, еще, еще
Света!
Но знай, од-
рано, да, еще
Ще рано.
но знай, од- но знай одно, что я буду ждать тебя всегда.
рано. Да. Вот, вот это правильное решение.
Так, Андрюшка, получається, я тебе теряю?
Нет.
Подожди, як на вечерю до мене, одіяло подушки до мене, носки труси до мене, костюм спортивний до мене, а розу алу і Світі.
Ну, а как розу алую, а как розу,
Ну да, ну, ну, ну надо ж как-то это.
а розу алую в охоте.
А я для чого тоді подожди?
Надо ж как.
Принеси, подай, іди не мішай.
Нет, ты не угадала.
А що? Світуля, до вечера ти, вечера ти вже не до мене не хоч, а до тебе. До речі, Світуля тут рядом живе.
А, да? Кстати, да, соседи.
Возле мойки, сусіді. Так що, Андрюшка, знаєш що?
Да.
Я зараз виключу камеру, тобі щось скажу. Як так, приїжджає з роботи, сонечко моє сидить. Диви, диви, що він робить?
О-о-о, роза.
Света, ти, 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 тобі в житті случився джекпот.
Так что да. Е
Андрюшка, скажи, що ти робиш? Масаж ножок робить.
Да ты что?
Легенько, да.
Вау, ну все, если массаж, я массаж очень люблю, кстати, да.
Якщо вам увечері було скучно, а?
И, ко- и кофе в постель тоже.
Все супер, вообще и роза алая, все, ну все, что надо.
Тоже, да? Света, ти в надіжних руках. Андрюлька, виходить, ну я тебе не теряю, ти ж мене не покинеш.
Я знаю це. Ти в мене на першому плані.
Андрюлька, знаєш, що ти хочеш сказати? Е, Не треба казати, що ти не чийсь уровень. Ти людина, людина з великої букви. Саме головне, ти людина. Я ніколи, Світуль, ти знаєш, я не ділю людей на нації, я не ділю людей на уровень.
Да.
Андрюшка, ти пам'ятаєш, з чого я починала?
Да, сметани і молока.
Що? Це було на заставі, це було перед тюлькою і помидорами і огірками. Ніколи в житті не потрібно ділити людей. Андрюль, я щоб від тебе це не чула, що ви не мій уровень. Ні, Андрюшка, ти не лучший мене, я не лучше тебе.
Да.
Ми люди, ми просто люди. Дівчатки, мої мальчики, саме головне в цьому житті ніколи не ділити людей. Хто, відки, що як. Ми люди з великої букви. Світуля, ти що не так? З чого?
А то же самое начинали с привоза.
Дві цілує руки.
Мама моя, боже ты мой, мама моя стояла на привозе 30 лет, 30 лет стояла на привозе и помогала, и баранину, э, боже мой, баранов тогда еще помню, м- в мясном корпусе я выросла с детства, с детства в мясном корпусе.
Да, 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 да. Та да, да. Я теж, ти знаєш, Світуля, коли кажуть, да, да.
Я оттуда с привоза тоже так же самое, понимаешь, начинала и все.
Всі, всі.
Все мы оттуда.
А Андрюшка, ти ще пам'ятаєш, як я молоком торгувала? Да, да.
Ну, поэтому тут не надо.
Я